Скільки в дві тисячі двадцять четвертому році коштує отримати права категорії Б або на легковий автомобіль? Для того, щоб мати право навчатися та їздити за кермом, необхідно пройти медичний огляд і отримати довідку за формою нуль вісімдесят три. На даний момент орієнтовна вартість цих всіх послуг медичних в районі чотирьохсот п'ятисот гривень. Теоретично курс в нашій автошколі вартує три тисячі гривень, він проходить як і в будні, так і в вихідні дні. Іспит в сервісному центрі. Спочатку ви здаєте теорію. Один іспит коштує триста гривень. Після здачі вами теоретичного іспиту далі ви переходите в нашій автошколі до практичного курсу. Вартість практичного курсу в нашій автошколі одинадцять тисяч гривень. До курсу входить як і саме навчання, так і пальне. Це загальна вартість, яку ви сплачуєте за повний практичний курс. Далі, після того, як ви пройшли практичний курс, далі ви переходите до самого страшного, до практичного іспиту. Він коштує п'ятсот гривень в сервісному центрі. Ну і, як правило, за всі послуги в нашій країні треба платити, відповідно, просто друк прав у вас буде коштувати п'ятсот гривень. Дивіться, ціни до сервісного центру можуть мінятися відповідно із часом, але на даний момент орієнтовна вартість прав вам обійдеться в шістнадцять тисяч гривень. Чекаємо вас на навчання.